Харків – авіаційна столиця України. В один голос кажуть спеціалісти, льотчики, авіабудівники та усі, хто хоч трохи цікавиться блакитним небом. Не дивно, що саме у Харкові на аеродромі біля селища Коротич пройшов тридцять шостий чемпіонат України по вертолітному спорту. Про те, як гелікоптерами воду носили, дивіться наступний матеріал.
Довгих п'ять років в Україні не проводилися чемпіонати з вертолітного спорту. І взагалі про цей спорт, як і про самі гелікоптери, у вітчизняному небі доводиться говорити нечасто. Та ось нарешті в дві тисячі тринадцятому році все зрушилося з мертвої точки. У відкритому чемпіонаті України взяли участь чотирнадцять екіпажів, сім українських, решта – гості з Росії та Білорусі. Всі учасники – відомі та імениті професіонали, майстри спорту, призери, чемпіони різних змагань, в тому числі чемпіонатів світу. Вся програма тридцять шостої першості України, до речі, повністю відповідає світовим та європейським вимогам.
Разыгрывается четыре упражнения. Э, Первое упражнение – это навигация, потом развозка грузов, полет на точность, малая высота и слалом. Разбивается площадка, вернее, определяется площадка, на ней разбивается двенадцать ворот. И задача экипажа пронести наполненное ведро с водой между стойками этих ворот, донести благополучно, не ударить, не расплескать и поставить его э, на стол как можно точнее к центру стола.
Крім того, екіпажам ще треба було літати за певними маршрутами, влучати важкими мішками у мішені на землі та акуратно розвозити вантажі по доріжках. Проходив чемпіонат три дні, і весь час ані льотчики, ані глядачі не сумували. Організатори відзначають, що окрім усього іншого, ці змагання є дуже важливими для підготовки до чемпіонату світу, який пройде у дві тисячі п'ятнадцятому році в Польщі.
Мы в Украине со- создаем сегодня новую подотрасль авиационной промышленности, это вертолетостроение. В следующем году вы увидите новые два вертолета украинских, эм эс бэ два и эм эс бэ восемь. Здесь представлены прототипы пока этих вертолетов, потому что мы проводим все наземные испытания.
Головним досягненням змагань, мабуть, можна вважати те, що в Україні з'явився привід заговорити про відродження вертолітної галузі та авіабудування в цілому. Особлива увага в цьому питанні прикута до Харкова, відомого своїми великими традиціями авіабудування, міста, де зараз працюють провідні підприємства галузі, зокрема Харківський авіаційний завод. Недарма на відкритті змагання генеральний директор заводу Анатолій Мялиця отримав почесну відзнаку «Майстерність, відвага, честь» за великий внесок у справу розвитку повітряних сил України та патріотичне виховання молоді.
Ну, Харьковский авиационный завод старейший у нас авиационный завод, и он прославился замечательными самолетами, которые до сих пор летают. И завод это живет, сегодня развивается, и новую технику осваивает.
Я знаю, что самолет, самолеты Харьковского завода, завода летают в сорока странах мира и пользуются широкой популярностью.
Вони, е, е, вони фанати е, галузі. Вони дійсно, не- незважаючи на ті трудності, в яких ми умовах працюємо, вони сьогодні демонструють і трудові подвиги.
То, что выбрали Харьков центром проведения таких важнейших соревнований, это, конечно, для нас большая честь для города. Ну, а то, что это делается на моем аэродроме, который я <laughs> в детстве здесь жил, в палатке здесь жил, это я пропитан духом этого. И сейчас я пришел, я как народился, вернулся в свою молодость.
Вже зараз українські авіабудівники, за словами В'ячеслава Богуслаєва, мають замовлення від профільних міністерств на створення гелікоптерів для боротьби з пожежами, транспортування постраждалих та хворих людей, патрулювання прикордонних територій та виконання інших життєво важливих завдань. Не збираються авіатори забувати і про спортивні змагання та намагатимуться залучити до них усе нові й нові сили.